Зрівнялівки не буде. Після зростання мінімальної зарплати мають зрости й оклади по всій тарифній сітці. Про це заявив віце-прем'єр Павло Розенко під час наради з чільниками обладміністрацій. Де брати гроші на масове підвищення оплати праці та як в уряді збираються контролювати роботодавців, розкаже Вікторія Потапова.
Не допустити переведення працівників на неповну ставку чи скорочений робочий день. До такого міністри закликали керівників державних підприємств. Так намагаються запобігти махінаціям у зв'язку з підвищенням мінімальної зарплати. З 1 січня вона становитиме 3200 гривень. Гроші на це у бюджеті є, запевнили в уряді.
Не може бути такого, щоб висококваліфіковані працівники переводились на ставки 0,5, 0,75 тощо. Лише в державному бюджеті ми додатково передбачили на оплату праці працівників бюджетної сфери, додатково виділено було 40 мільярдів гривень.
Ми відслідкуємо за січень місяць ситуацію в бюджетній сфері. Якщо ми побачимо переведення працівників на неповну ставку 0,75, 0,5 і таке все інше, будуть відповідні рішення прийняті. Якщо хтось думає, що він сховається за тим, що це комунальний заклад і на нас це не пошириться, він дуже глибоко помиляється.
Анонсували в уряді і зростання посадових окладів для всіх співробітників.
Ніякої зрівнялівки не буде. Висококваліфіковані працівники і далі будуть отримувати більш значно вищу заробітну плату, ніж некваліфіковані.
Як керівники підприємств будуть виплачувати мінімалку в січні, пильнуватиме пенсійний фонд, а допоможуть йому в цьому податківці. Бо ж сьогодні в Україні зарплату в конвертах отримує більше 10 мільйонів громадян, звітують у фіскальній службі. І як доказ наводять дані про те, що середня зарплата на 180 тисячах підприємств України не перевищує 3200 гривень. Вікторія Потапова, Руслан Кузьгов, «События», канал «Україна».